Доброго ранку! Сьогодні у нас похмура погода, з утра навіть дощичок пройшовся. Ось видно, на резині <clears throat> стоїть калюшки маленькі. Ну і от про що я сьогодні вирішила розповісти, поміркувати разом з вами. Ну, я так умовно розділяю своє це відео на дві частини. І у першій частині я хочу <clears throat> розказати про ці ось кипарисовички, які я нещодавно придбала. Ось їх три, і вони набором продавалися. І мені так і хочеться, щоб вони росли отут на передньому плані, щоб було їх видно і мені, і тим, хто до мене заходить. І вони ще умова, так мені хочеться, щоб вони недалеко один від одного були розташовані. Ну, це зараз ближченько покажу кожного і розповім про нього. Оце ось я зараз показую кипарисовичок Baby Blue. Він ось такий самий, така в нього ж сама хвоя, як у кипарисовика Буліварда. Написано цікаво, що Булівард його прабатько. Так оце ж я хочу, щоб ось Булевард, зараз покажу, де він. Ось він недалеко від нього і росте. Ось Булівард. І хочу я, щоб цей Бебі Блю, його правнучок, десь тут неподалік і був. Ну, зараз буду показувати, що в мене тут на цих місцях. Тут, звичайно ж, вільних місць немає, все росте більше не просто щільно, а дуже щільно. Ну, я все зараз покажу, що тут у мене росте. Зараз вернемось, повернемось до <clears throat> моїх цих кипарисовичків. Так от, цей Baby Blue, він зростає невеликим, півтора-два метри і метр в ширину. Тоді як Булівард, він заявлено, що у дорослому віці він три-чотири метри досягає. Ну, цей меншенький. Ну, а хвоя в них точнісінько однакова. Так, другий. Другий ось біля нього зелененький, цей кипарисовичок називається Хебе. Ну, такий він щільненький, набитий, зелений. Ну, написано, що там ще він з голубеньким буде. Зелено-голубенький. А є в мене така рослинка, що Хебе називається. Ну, от теж я їх поруч посадю, і щоб вони були теж як парочка їх. І от у цій трійці сам найтаким яскравішим серед них є оцей третій кипарисовичок. Ось він.
Цей кипарисовик називається кипарисовик Філіфера ауреанана. От такий він жовтий, такий прям кидається в вічі із будь-якого боку. От зараз <clears throat> похмуро, все кругом все-таки видається сірим, ну а він як підсвічує, як наче якесь світло тут включене. Дуже красивий, яскравий. За нього вказується, що він у дорослому <clears throat> віці буде більш широкий, ніж високий. У висоту він буде близько метра, а у ширину десь півтора метри. Тобто треба <clears throat> це враховувати і місця їм такі садити, щоб це вони не заважали там, де будуть рости. Ну і от, де ж мені їх пристроїти, оцих трьох гарних братиків? Де? Щас буду міркувати разом з вами. Це б добре було їм тут, де вони стоять. Це прямо з двору, мені їх видно. Ну, тут вже все засаджено, тут, де це кущик кизильника зростає, а під кизильником тут, здається, що це гола земля, ну насправді ж там хости ростуть і скрізь, от де й далі, там <clears throat> щось скрізь десь росте. Лілії, хости. Так. Ну, це зараз іще хотіла показати, вже ж думаю, раз я на цій ділянці знаходжусь, я такий момент хочу показати, що ось у мене росте цей кизильник, теж він мені подобається, він тут якби по ділу. А ось біля нього зростає ялівець звичайний. Ну, він тут з дві тисячі двадцятого року у мене росте. Ну, це буквально він тільки почав зростати, бо якось довго сидів на місці. Так от оцей кизильник, а ще ось рядом пенстемони теж такі, його притісняли. І от от він, цей ялівець, зазнав утисків від своїх сусідів. І що в результаті вийшло? Зараз я ось так його обійду, і буде помітно, який він вийшов однобокий.
Ось, як тут стояти, це помітно, що от зі сторони пенстемонів він прям як наче підрізаний, бо пенстемони ці були, вони таки доволі міцна рослина, кущі були великі, і там їх три було, то я вже один викопала, прибрала звідти. І він пішов кипарисовик, ой той ялівець цей зростати туди, де йому місце є. Ось він пішов сюди зростати. Так що це така справа, що біля хвойних їм простір потрібен, бо будуть вони отакими однобокими. Так, тут ось роза ґрунтопокривна теж свої плітки розкидує на півтора метри, якщо її не тримати. Кожній рослині потрібен простір. Так, їм потрібен простір, а нам потрібні вільні місця. Ну і, звичайно ж, якісь рослинки потрібно розглядати як кандидати на прибирання із займаємих ними територій. От до таких би я віднесла. Ось тут ростуть у мене іриси білі, гарні, такі середньорослі, медуниця. Мабуть, оце буду я їх прибирати звідси, а сюди розміщу як отого кипарисовичка Хебе. Так. А тепер я зараз <clears throat> так загальним планом покажу, що то в мене он вхідна зона. Тут а так, місце, де всі проходять, заходять, тобто саме таке видне місце у, у дворі, це центральна клумба. Та вона складається з декількох частин, і оце, що спереді, така як добавлена ось діляночка. Це я її розкопала у позаминулому році, добавила. Взагалі-то тут у нас нічого не росло, і це така була як технічна зона. Інколи то за потребою то машину треба було ставити. А основна клумба це оце, отак, це засаджувалось тут завжди щось росло, тільки змінювалося. <clears throat> Ну, центральна, центральна. А тобто ж і всякі ж рослини, які я купляла, ті, що мені подобалися, питалась же їх розміщати ж на цій же клумбі.
Ну і от дорозміщалася, що вийшло їх тут багато. Вийшло їх тут більше, чим би. Тобто місця вільного не вистачає кожній рослинці. От зараз пройдусь так вкратце розкажу, що у мене тут зростає. Ну, це кизильничок, я вже про нього сказала. Тут під кизильничком хости. Це ось трояндочка ґрунтопокривна невеличка. Ось які в неї зараз пагони гарні. То рядом <clears throat> обрієта. Теж гарна рослинка, хочеться, щоб вона ковричком більшим розросталася. Ось деревце, ось таке деревце, це гінкго білоба. Теж воно ж тут не на місці, бо воно ж таке велике, реліктове, так би мовити, дерево, якому свобода та простір нужні. А я його тут серед інших і тут ось і рядом і ялівець, і барбарис. Ну, тобто гінкго доведеться звідси теж кудись прибирати. Ну, то подальші будуть мої міркування. Ну, зараз повернемось до цього ж рядочку, що ж тут росте. Обрієта, це лілейник, то очіток. А ось іще магнолія. Теж я її сюди висадила, бо не могла швидко придумати місце. Вийшла вона тут. Ну, і опять же, знову ж не зовсім там, де би їй треба було. То далі ось жимолость шапошна. Це для неї цей год прям видався вдалим. Вона таки підмерзає. Ті роки, це вона три роки у мене тут зростає, ті роки вона підмерзала, а цей рік ось така вже гарна. Це ж кипарисовичок Булівард. Ну і далі там, далі там не буду вже туди йти, бо воно таке ж грязно. І, ну, багато всього. І барбарис, і трояндочка, і вейгела, все. Все воно тут одне на одному. Щось, звичайно ж, доведеться прибирати. Ну, а зараз я розставлю свої кипарисовики на тих місцях, що я приблизно уявила, і подивлюся, як воно буде виглядати зараз.
Ну от, я їх розставила, і все-таки цього жовтого кипарисовичка мені хочеться тут взагалі на центральному місці бачити. Ну, мабуть, прийдеться мені кизильника прибирати або прям його обрізати дуже так, щоб осталося буквально кілька гілочок. Так, от цей Ауреа Нана тут мені хочеться бачити. Тут хебе буде. Ну і Бебі Блю, як я й казала, щоб він неподалік від булеварда був. Булевард. А ось Бебі Блю. Ну, Бебі Блю тут поприбираю кругом. Лілейник пересаджу, іриси, очіток. Ну, тобто, щоб щось посадити, треба багато чого прибирати. Ну, така, така вже у нас доля <laughs> вирішувати судьби рослинок. Так. Ну, зараз я цю частину вже завершу і відзніму другу ось ту клумбу. Зараз розповім про неї. Оця, що прям нещодавно створена і прямо центральна-центральна.